Народила двох дітей та жодного разу не була на гінекологічному кріслі. 40-річна Алла Василишин з села Братківці розповідає, жінкам з інвалідністю часто відмовляють у проведенні оглядів через відсутність відповідного обладнання.
Лікарі казали, що вони не гарантують, що добре мене покладуть, що це буде безпечно для моєї дитини. Тому обходилися УЗД. Тобто, це взагалі так, така якась така дивна проблема, що в інших країнах цієї проблеми взагалі не існує. Тобто, в нас поки що цього дуже, дуже бракувало.
Клич маломобільних жінок почули Національна асамблея людей з інвалідністю та Український жіночий фонд. Вони придбали спеціальне гінекологічне крісло для міського перинатального центру.
Має кілька функцій. Опускається спинка до горизонтального і піднімається до вертикального положення. Так само є можливість піднімати крісло при потребі вище і опускати його, що є зручним для жінки. Ці деталі вони регулюються і піднімаються для ніг. Так, опускаються.
Директор перинатального центру Сергій Стефанко каже, схоже обладнання у них було. Однак це крісло має більше функцій, що значно полегшує надання медичних послуг жінкам з інвалідністю.
Тут зручніше і швидше, воно за декілька секунд ти вибираєш будь-яке положення. А так нам, щоб на такому звичайному кріслі, там треба спеціально ще відкривати різні додатки, там набір збирати, щоб то крісло, яке колись було, його розгорнути і надати можливість або комбінувати з двох крісел. Ну, тобто це більше проблема для лікаря, все одно медична допомога надається, але треба поміркувати тій чи іншій людині, в залежності від того, які в неї вади, щоб було зручно.
Директор департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко каже, усі медичні заклади області доступні маломобільним людям.
В наших лікувальних закладах згідно програми медичних гарантій є все обладнання для будь-яких людей, тобто і людей, які є фізіологічно здорові, і людей, які є маломобільні. Тобто якихось обмежень таких, щоб для маломобільних немає, а для інших людей є, такого немає. Тобто є програма медичних гарантій, є протоколи, є система контрактування, згідно яких вони виконують вимоги до контрактування.
Наразі в Івано-Франківській громаді мешкає майже 6 тисяч осіб з інвалідністю. Серед них понад 4 сотні жінок з інвалідністю першої групи. Окрім того, за час повномасштабної війни у громаду переїхали більше тисячі маломобільних людей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».